Вітаю всіх добрих, порядочних людей. Сьогодні от точу нагострую пилочки. Оце називається поперечка. Вона зроблена по принципу ножовки. Поперечно різати дрова мені. Обрізки ріжу. Вона пробиває тут десь до 5, до 6 сантиметрів. Мені хватає на обрізки. Гострую обыкновенным таким от болгарки кружечком. І ось так виходить. Вирізаю і нагострую зуби. Поперечка в одну сторону ріже, потім перевертаєш неї, вона ще й в другу буде різати. Головне, нагострую так під таким конуском, тому що під конусом воно краще ріже. От на поздовжній пілки покажу. Ну, зуби сам вирізаю. Так виходить, от під конуском от нагострую. От де краще видно, тому що от видно от під таким конуском з чотирьох сторін нагострую, так краще ріже, тому що победитова вона, наприклад, зубчики, може гвіздок попасти у дровцятах. Обично победитову використовую на обрізку якогось піломатеріалу, досок чи що. Оце поздовжнє різати. Ще одна така теж більші зуби, крепші, тому що залежно від нагрузки, от, наприклад, ця слабша, отут слабші зуби, тому що, а ці вже крепші, бо тому що їх спротив тут більший і можна щось тяжче різати. Мені подобається нагострювати так, під таким нахилом, конуском, вже багато років, і до безкінечності можна вирізати. Прорізаю так, і до безкінечності можна нарізати. Там, наприклад, сороковка, через пару років 35-ка стане, або, наприклад, 50-ка, 45-ка чи 40-ка стане, і до безкінечності можна вирізати. Ось така заточка по-простому, в домашніх умовах. Може трошки і підгоріти, якщо більш притримати біля наждачка, бо в мене там наждачок 3000 оборотів. Треба на 1500, воно краще, тому що пригорає. Потім беру, розвожу пілочку, і в мене саморобний розводний ключик. І в домашніх умовах хватає таких пилочок попіляти дрова або інший матеріал, розрізати щось. Буквально за трошки часу нагострив. Получилась от така нагострочка. Всім, кому подобається моє відео, <clears throat> щиро дякую за перегляди. Всім бажаю добра, здоров'я, успіхів, всього найкращого. Слава Богу!